Всім привіт! Хотілося б зняти відео. Пам'ятаєте, ми були розказували про нашу теплицю, як ми були її починали і чи щось з того вийшло. От зараз хотілося б зняти відео. Також зразу ще покажемо, що ми робимо по нашому будинку. От ми вікна зараз якраз закінчили міняти. І треба ще обналічник буде поставити. Ну, це все покажу зараз відео. От у нас вже і осінь близька, і хотів би показати те, що ми робили весною. Ми вже знімали відео, можливо, хто пам'ятає. От хотілося б зараз показати. Вже клубнички немає, вона вже пройшла, на жаль, на жаль, ми не застигли, бо ми були у відпустці. А теплиця наша буяє. Ми також трошки провтикали були, бо був період, коли ми були у відпустці, коли не все почало цвісти. І ось таке ми маємо. Так, я йду воду включу, щоб підлити, і зразу покажу. Також ми зараз зайнялися е, заміною вікон у нашому будинку. У нас були доволі старі вікна, і я от з дружиною поміняли, в принципі, всі вікна. Зараз лишилося ще робити е, цей обналічник, зовнішній і внутрішній. А так от вчора змінили останнє вікно в нашій, е, в нашій спальні. Е, зайняло недовго часу. Найскладніше, напевно, було продумати, як то нести, щоб сильно не напрягатися. От рештки наших старих вікон. Ми брали вікна такі відкривальні. От зараз покажу вам, кому цікаво. Ну, який класний соняшник. Якийсь такий пухнастий. <laughs> Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Так, треба воду включити, щоб підключити. Е, так. Щоб е, підлити огірки. Також ми були ще, е, коли міняли дах, я був міняв дах. Е, о, десь там новий. Купили були беушні такі стелнінги, ці штуки, щоб вилазити, як вони українською забув. І класно дуже, дуже знадобилися. Я ще планую потім малювати сам будинок, то також їх використаю. Вони класно будуються, високо будуються, стабільні такі, от всюди розкидані. Там ми закидували також, нам не влазило два вікна верхніх через сходи занести, то ми закидували через дах. І потім через то вікно туди. Будували на гаражі, е, теж от в кільці, щоб залазити туди, вікно закидували. Тут такі будували сходинки, чик-чик-чик, щоб не напрягатися сильно. От і закинули. Останні були два вікна. А тут, о, у нас малинка, ще чуть-чуть є, остання малина вже доходить. Зимою, блін, та малина за десять штук по п'ятдесят крон, а зараз ніхто не їсть. Тут всі наші рештки, рештки вікна, вікон, які ми заміняли. В принципі, старі вікна, але класні, вони трьох, три скла мають.
Але вже вони продували, хотілося нові. Та на, на майбутнє, напевно, якщо продавати будинок, краще з новими. Ми купили були дерев'яні вікна, чекали трошки доставку. І прийшли вони. Так що от прийшли були на двох таких палетах, прикріплені стоячи. В принципі, ну, монтаж не зайняв аж море багато часу. Якщо так займатися цілий день, то я думаю, за два-три дня можна встигнути. Ну і потім ще обналічник. От всюди валяються рештки старих вікон, треба буде вивозити. Так, що ми маємо тут? Таке вікно. А, я вам ще потім покажу, як, як вони відкриваються, бо ми брали такі, що більше в, більше в себе впускало світло. В підвалі ще не міняли, один, друге, старі вікна. Можливо, в майбутньому, якщо ми будемо підвал робити житловим, то поміняємо. А зараз, зараз, наразі то, <laughs> потім будемо бачити. Так, треба буде повивозити все. Так, ідемо подивимося, чи є в нас е- огірочки якісь, помідорчики. Ми час від часу збираємо. О, вчора вітер був такий, то лишилося ще з даху. Оп. Треба буде все позбирати, а то все розкидано після заміни вікон. Так, підлиємо і зразу подивимося. Так, так, так. Батут вже скоро треба буде, на жаль, забирати. Давайте перше під... подивимося, потім підлиємо. Чесно признаюся, останні три дня я не заходив сюди. Було якось багато часу, не було багато часу. Зараз я ще також трошки вчуся. І що ми маємо? І ми маємо провтик за ті останні <laughs> три дня, що я не заходив. Ми маємо такі от здоровезні огірки, які би мали бути суттєво менші, але вони зараз за три дня встигли отакими вирости. Так, десь тут бачу ще один. О. І, грубо кажучи, отак от на протязі, на протязі вже, ну, місяця ми визбираємо такими кількостями по, по два, по три кілограми за, за, за два дня. От помідорчики ще пробують дорости, вже майже деякі готові. Але ми були теж, кажу, провтикали, бо нас не було, треба їх було підрізати, а ми були у відпустці. Тому не всі, оцей, наприклад, кущ тільки почав давати плоди, коли ми його попідрізали. Вони ще маленькі, не знаю, чи встигнуть. Але деякі, бачу, вже почали червоніти. То радую. А от огірочки, огірочками ми дуже задоволені. Вартує, вартує на наступний рік це робити. Я думаю, ми збудуємо ще одну теплицю. Я казав, що у нас дві. Вон там десь, ну поки стоїть ще без скла. Я візьму з тих вікон старих, що ми Що ми демонтували. І в ню, і її таку її зроблю. І у нас буде одна теплиця чисто для огірочків, а одна чисто для помідорчиків. Так, що ми маємо? От і їх море. Море тут є. Тому хто думає, хто має можливість, радив би такий сорт садити. До речі, <laughs> говорив шведами, вони тут такі взагалі не пробували. Ми давали і малим пробувати, Яреми друзям, і моїм сусідам давали. Всім дуже подобається. І, до речі, мої сусіди, вони садили такі довгі огірки, але кажуть, що, напевно, будуть садити такого типу, бо вони набагато е- краще якось дають плоди, ростуть і смачніші. І для мене вони смачніші. Їх, до речі, квасити можна. Ой, які щось такі маленькі. Так, ну от, от дивіться, скільки, скільки воно все дає. Так, ну, о, ще. Ну, літом, грубо кажучи, можна не купляти огірки взагалі. Так. Йой-йой-йой, та ми тут провтикали буквально два-три дня, я не заходив в теплицю, і вони такими кабачками повиростали. Що, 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 де ще є? Йой-йой-йой. Треба зривати. Так. Так. Ще один кабачочок. Ще. Дивіться, буквально за пару хвилин чик, набрали, набрали. От такі от класні. А, колять. Мене тут два рази вже бджола вкусила. То капець в руку і ще в таку чутливу зону. Аж не дуже приємно. Ще потім подивимося, от ще маленькі доцвітають, доростають. Так, що ми маємо? Ми маємо оці і маємо оці. Доволі немало, як на мене. Огірочків пруп. Ну, ось, отака кількість. Кожен, кожні два, два дня можна збирати. Отак от. Десь виходять помідорчики, будемо бачити, коли вони до, достигнуть. Е, скільки вийде. Так, ще полити бажано. Так, ну, хочу сказати, що дуже довольний тим, як воно у нас вийшло. Тут навіть і, в принципі, не знаю, чи економія по грошах йде, бо враховуючи, скільки коштувала теплицю збудувати, скільки часу, але то, що свіжі огірки кожен день, це круто. То моя мама була бульбу запхала. <laughs> Моя мама приїжджала в гості. Запхала була бульбу в горшки, вони щось повиростали таке, як кущі величезні. Так, швиденько підлиємо.
І ще, може, покажу вам, а покажу вам, як вікна відкриваються. Якого типу вікна ми замовили. Може, комусь буде цікаво, скажу, чи вигідно, подобається, чи ні. Також ми, он, тут були ці цукіні вирощували, класно вийшло. Ще от достигає якраз клубничка. Діти будуть мати цукіні, ростуть потрошки. Он. Один, от один вже готовий, можна брати оцей от нижній. Треба їх також буде вчасно зривати. Тут цукіні теж класно виходить. Тут всякі салатики. Тут горох у нас був, теж вийшов дуже класний. І суниця. Оцей сорт суниці дуже крутий. Треба буде знову дітей покликати, щоб вони позбирали. А то шкода, суниця то така класна штука. О, їх дуже багато. Це сітка від птахів. Бо їдять, дивіться скільки. Також е, в нас була оця теплиця, що ми хочемо вже помідори в неї засадити. Також у нас тут була порічка і чорна смородина. Ми визбирали вже, ще чуть-чуть лишилося. Йдемте покажу ще, як вікна відкриваються. Перепрошую за безпорядок. Кажу, зараз в ремонті. Так, от такого типу ми, наприклад, робили вікна. І двері зразу е- вмонтовували, але вікна ми робили, хотіли суцільні мати. Тому у нас виходить, що вони відкриваються так. А ну, то в бік заберу. Відкриваються он так. О. Сюди йдуть. Тут треба захист від відкривання від дітей відкрити. І вони повністю йдуть догори. Тобто вони виходять, он, покажу. В такому стилі відкриваються повністю. І який плюс тих вікон, що їх можна е, мити. Їх можна, о, я отак от, чуть-чуть одною рукою незручно. Повністю перевертаєш ці вікна. І виходить, що тепер зсередина, зсередини це йде як зовні зсередини. Їх можна закрити і собі взяти ту сторону, яка так зазвичай йде ззовні, помити повністю. Можна здерти якраз ще наклейку, яка там була. Ось так. І все, і ти коли помив, далі знов забираєш безпеку від відкривання і відкриваєш. Так трохи страшно виглядає, вона ніби так падає. І догори. Не знаю. Хтось скаже, що така система більш чутлива до поломок, можливо, і справді. Але нам дуже подобається, коли вони повністю отак воду йдуть, відкрите вікно. І так по всій нас хаті воно таке виходить.
Тут нас ще чекає своєї черги кухня, яку ми купили вже, треба монтувати, де дубовий паркет. Бараліник, до речі, з України ми купляли були, а потім побачили, що він з України. Будуть теж по всій хаті монтуватися. Тобто у нас тут така складська частина. Робочий стіл, лампа. А отут, хто дивився нашу попередню серію про гриби, ми збирали там лисички, а ще додому приїхали. У нас дуже багато на півночі грибів білих. І оце от все сушені гриби виходять білі наші, які ми передамо в Україну бабцям, які, можливо, самі щось будемо їсти. Тобто, ну, дуже багато. Збиралося, ми їхали після роботи, після того всього збиралося м- буквально по годині, три, три дня по годині ми збирали. Дуже багато часу займало то сушити, збирати взагалі майже дуже швидко збиралися. От так виглядає наша вулиця. То сусіди наші, то теж сусіди, то на вивезення чекаємо, кущі підрізали, це все теж старі вікна, це все буде вивозитися. Так коротко про наші плани, роботи на той, на, на, на то літо, на майбутнє літо. Кажу, хочу побуду-, перефарбувати вже будинок, того літа ще хочу встигнути закінчити повністю з вікнами і, можливо, кухню е- також міняти. Потім вам взагалі знімемо відео, я думаю, як ми, який ми будинок купили, який він був, що ми плануємо з ним робити. Там ми хочемо і несучі стіни трошки е- забирати, щоб було таке відкрите як простір. Ну, але це все буде час, то зніметься. Тому, ну, дякую всім за увагу. То і для себе ми робимо, бо дуже цікаво потім дивитися назад, наприклад, коли пройшло два-три роки на, на своє відео, і як, що ми були, як ми були. То, то навіть більше для себе ми робимо ці відео, бо кажу, от ми коли знімали, як ми жили в квартирі, і зараз так дивишся, якась ностальгія за тим, яка це була квартира, як ми потім її відремонтували, що там було. Тому на Ютубі це класно так тримати все докупи і потім переглядати час від часу. Ну, дякую всім за увагу. Побачимося. Па-па.